Ой, яка я дуже слаба, я хочу умерти. Приведіть мені невісточку, не буде при смерти. Приведіть мене невісточку та й брата єдного, най попише худобицю за живота мого. Ой, дам я ти невісточку, чекай, чекай, червону спідницю, аби з мене нарядила файно на лавицю. Ой, дам я ти невісточку червоні коралі, аби за мною поплакала, як буду на лаві. Ой, дам я ти невісточку, що я буду мати, аби зо мною поплакала, як не буду брати. Чекай, ой, чекай. Ой, дам я ти, мій братчику, сивую кобилу, аби мене сивую корову, аби мене припровадив файненько до гробу, бо гарненько. Ой, дам я ти, мій братчику, сивую, чекай, чекай, дам я ти сивую кобилу, аби сказав викопати високу могилу. Копанникам молоденьким свою сірачину, аби мені викопали широку як ямчину. А я тобі, палямару, пасові чоботи, аби дзвонив цілий тиждень мені до суботи. А дікові молодому червоного рубля, аби читав псалтиреньку мені до полудня. А тобі, а попові молодому дрібні гроші з каси, аби мені відправили чотири парастаси.